Друзі, сьогоднішній наш мітинг присвячений тому, що травень місяць 2011 року при правлінні цієї біло-синьої орди, яка називається офіційно Партія регіонів, перетворився на місяць, власне, початку активних політичних переслідувань. Все розпочалося з того, що руками міліції, фактично, за завданням адміністрації президента, було влаштовано криваву прапорну істерію, і саме обрано було місто Львів, як місто український П'ємонт, який постійно зберігав українські традиції і, власне, більше за все постраждав в ті часи, як від Золотого вересня 39-го року, так і від дій НКВДистів, які в 41-му році людей хапали лише за те, що вони були українцями, лише за те, що вони йшли в вишитих сорочках, лише за те, що вони спілкувалися українською мовою. І червень 1941 року, коли почалася безпосередньо вже більшовицько-німецька війна на території України, коли німці перемудрили свого патрона Сталіна, відповідно з того часу в Україні ставлення до червоного прапору є однозначним і вже закріпленим. Це є прапор окупаційний, це є прапор червоного терору, це є доповнення до 30-х років, коли він визначився як прапор, під яким здійснювалася масова колективізація, що супроводжувалася голодомором, як геноцидом українців, відповідно зайшло.
Отже, наші побратими знаходяться під вартою. Що це означає? Це означає те, що бояться свободівців, бояться правду, бояться випустити на волю того птаха, який є у грудях кожного українця. Але та ідея, та воля українців, вона не підвладна ніякій владі. Ніщо не може заборонити українцю мати Бога. Ніщо не може заборонити українцю мати свою ідею, ідею незалежної великої України, ідею повновладдя українського народу на своїй Богом даній землі. І ніщо, і ніхто не може заборонити українцям мати свою високу духовність, яку включає в себе і та величезна історія української землі. Геть руки від свободівців! Геть руки від свободівців! Геть руки від свободівців! Геть криваву шмату! Геть криваву шмату! Геть криваву шмату!